А ось вам іще одна історія, друзі. Історія, ганебна історія про обкрадання Збройних сил України, про обкрадання наших воїнів. Ви вже забули про актив компанії. Так, так, це яйця по сімнадцять гривень. Тепер компанія вирішила заробити на яблуках. Документ скинули із однієї військової частини. Побачивши накладну з яблуками по п'ятдесят одній гривні, військові так зраділи, що самі пішли в магазин і пофоткали ціни. сімнадцять двадцять дві гривні за нормальні яблука. Скоріше за все, польські, але військові будуть їсти по п'ятдесят одній гривні яблучки розміром з куряче яйце. Начальство частини так зраділо, що написало наверх рапорт. Ви собі уявляєте, що там відчувають військові, коли це все бачать? Альо, мужчинки на горі, вам там як? Не страшно? Ну це просто жах, це просто ганебна історія. Я не вірю в те, що бачу сам.
Я хочу, щоб ви знали, після перемоги, як війна скінчиться і ми переможемо, ми обов'язково вирішимо ці всі питання. Зараз ми ситуацію розхитувати, звичайно ж, не будемо. Україні це не потрібно. Але після перемоги ми спросимо з них, з кожного. Так що, любі українці, не розстраюйтесь, все буде Україна. Слава Україні!
Мої вітання усім, друзі. Ми продовжимо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Я хочу нагадати, чому я, звісно, резонансну тему не обговорюю одразу. Поки інформація не буде вивчена і перевірена досконально, я тему принципово не обговорюю. Тема, про яку хочеться поговорити сьогодні, це продовження корупційного скандалу в Міністерстві оборони. Я цю тему підіймав у своїх попередніх відео. Скандали щодо можливої корупції в керівництві Міністерства оборони розгорілися наприкінці січня, коли в українському виданні «Дзеркало тижня» вийшла стаття про нібито завищені закупівлі ціни на продукти харчування для військових Збройних сил України. Йшлося про те, що міністерство начебто закуповує для солдатів курячі яйця по сімнадцять гривень за штуку. У статті також містилися заклики до відставки міністра оборони. Сам міністр Олексій Резніков спростував закиди в закупівлі за завищеними цінами. Заступник міністра та голова профільного департаменту, відповідальні за цей напрямок, подали у відставку. Згодом їх заарештували і оголосили підозру про зловживання. Але, як виявилось, українців порівну розділив інцидент щодо розслідування можливої корупції в Міноборони. Про це свідчить опитування КМІС. Соціологи запитали українців, Яким є їхнє ставлення до розслідувань ймовірної корупції в міністерстві? Чи це мають бути негайні кадрові рішення на тлі війни, чи варто провести ретельні, хоч і, можливо, триваліші розслідування, щоб не провокувати нестабільність у відомстві та не шкодити обороні? Прихильників негайних наслідків сорок сім відсотків, а за більш ретельніше розслідування виступають сорок шість відсотків опитаних. Як зазначають дослідники, позиція щодо корупційних скандалів не пов'язана з депресивними чи зрадофільськими настроями. Обидві групи однаковою мірою демонструють оптимізм у війні з Росією. Також в обох групах абсолютна більшість виступила проти територіальних поступок агресору. У КМІС наголошують, що на тлі зростання довіри українців до оборонних інституцій найнижчі показники довіри наразі до суддів і прокуратури. І це не дивно, друзі. І тут мені хочеться додати, українці проходять дуже складний шлях сьогодні. І дуже важливо, щоб сьогоднішня влада демонструвала прихильність до справжніх реформ, і ми бачили дійсно розвиток інституційної сфери, особливо у сфері забезпечення справедливості.
Для мене, чесно кажучи, було справжнім шоком дізнатися про премії народним депутатам в січні цього року. Здається, саме в січні двадцять третього року е, з законами там зняли премії військовослужбовцям, які перебувають в тилу. Е, цікаво, що в цьому році народні обранці України отримали дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень, вдумайтесь в цифри, дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень премії за січень. Я приблизно порахував, що на дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень можна було б придбати приблизно дев'яносто вісім пікапів для Збройних сил України, Національної гвардії і інших військових формувань України.
Пересічні українці показують героїзм, сміливість, стійкість і самовідданість. Але хочеться, щоб це показували і представники нашої з вами влади. Поки що ми з вами здебільшого бачимо зневагу, брехню і корупцію. Пишіть ваші думки під цим відео. Це дуже важливо. Це нам важливо, тому що разом ми сила, тому що разом ми обов'язково переможемо. Отже, доброго вечора. Ми з України.
Дозвольте звернутися до вас як до президента воюючої країни. Я військовослужбовець Збройних сил, і мене, як і дуже багатьох із нас, дуже сильно злить, дуже сильно демотивує той факт, що в той час, коли герої гинуть зі словами «Слава Україні» на устах, продовжується ганебна практика роздавання орденів ескортницям, розставляння на місця корупціонерів, Закупки фляг в дванадцять разів дорожче золотих яєць. Пане президенте, будь ласка, прошу вас, позбудьтеся, позбудьтеся в своєму оточенні московських кротів. Позбудьтеся в своєму оточенні корупціонерів. Припиніть ганебну практику роздачі орденів тим, хто їх не заслужив.